У планеті кіно немає реклами. Ми залишаємо свої кишені порожніми, а твої враження від фільмів чистими. Ми віримо, ти тут заради фільмів, а не заради реклами. Але є люди, які думають інакше. Вони кажуть: давай свої гроші, і ми запхаємо твою рекламу у кожен підстаканник. Покажемо її замість трейлера, пофарбуємо крісла у кольори твого бренду, одягнемо контролера у костюм сардельки. Ці люди хочуть заплямувати нашу мрію. Вони збираються показувати рекламу в залах IMAX. Просто уяви, ти чекаєш на супергеройську сагу довбаний рік. Береш вихідний, вимикаєш телефон, нервуєш так, що навіть попкорн не лізе у горло. І що? На екрані сардельки безглуздо танцюють перед тобою. Йогурт розмовляє з тобою замість героїв. Щасливі підгузки чинять насильство над здоровим глуздом. Ми маємо щось робити з цим. Ми маємо захищати нашу мрію. Якщо кіно без реклами – це і твоя мрія, приєднуйся до нашого руху. Коли ми зберемо 10 мільйонів лайків, ми розпочнемо збір коштів. Ми викупимо усі рекламні площини в IMAX і заборонимо показувати там усіляку гидоту. Планета кіно за фільми без реклами.